Вже спакувалися. Що, кіт? Кс-кс-кс-кс-кс. Що, кіт? Будемо їхати. Що, кіт? Зараз їдемо, хочемо поїсти перед від'їздом. Поїдемо у Стару Ворохту, як і обіцяли, покажемо, що там є цікавого. Там локальні українські страви, і там завжди дуже смачно. І покажемо, яке там є меню, щоб ви знали. І поїдемо в одне секретне місце в Яремче, яке покажемо, як туди добратися. Тому, як завжди, залишайтеся з нами і поїхали. Нарешті ми до нього доїхали на третій день. Стара Ворохта. Ну, мабуть, самий відомий ресторан Ворохти.
Тортик хтось буде їсти?
Да? Тут дуже-дуже смачно. Ми тільки собі замовляли, але всередині ще не були.
А рибки будемо помати, а риб, а риб, а рибки, рибки.
Але замовляли з доставкою. Тут можна замовити, якщо ви живете в Ворохті. Доставляють прямо даже на гору. Рибки, хорошо. Ресторан?
Да.
Да. Ось тут заходять люди, пішли, щоб заходити. Бо я так розумію, це готель. А ось внизу ресторан. Опа.
О, мам, подивися, де.
Диви, як гарно. Да, дядя, прибирай. Чекаємо папу.
Ладно, ма.
Давай. Давай руку. <laughs> Ідемо?
Так, а де тут вкус, да?
Да, от на низ спускатися.
На низ?
Да.
Будинок одної.
Це, я так розумію, готель оцей, Ілля. А от ресторан.
Оте. А от ресторан, а от
Чи вон ресторан, а вон прямо ресторан. Це щось, я не знаю, це якийсь типу як зал окремий. Маленький, на паб похоже. Ще от сюди спуск до річки. І от ресторан, да? Ти сюди? Ми сюди попали, да? Доброго дня! Ми правильно попали?
Так, проходьте.
Давай, Лауру. Оп, оп, оп.
Давай, проходь, вибирай місце.
Там вона є.
О, диви, як багато всього. Диви, які маленькі. <laughs> Прикольно. Вау, як гарно.
А вони як діти.
Да, диви, як гарно. Доброго дня.
Да.
Проходимо, диви, як гарно.
Дайте.
Вау, дивися. Пішли пройдемо вон туди.
О, вона туди.
Ні, ні, там туалет.
Іди ось сюди, дивись, який великий столик якраз для нас.
Туалет.
Ти в туалет хочеш іти? Пішли. Наш тобі туалет.
Я вот я хотела туалет.
Пішли. Ну давай підемо в туалет.
Вот это туалет.
А ні, туди ми вниз не підемо, вже там закрито. Диви, гарно.
Ну да, там так, таке.
Що як ти любиш? Мий руки. Бери ось, будь ласка. Ми...
Я тут, папа. Я тут. Конечно.
Є ось такі кожухи. Можна брати, фотографуватися в них. Дивіться, які класні.
Папа, я хочу кровосейку, покажи, де живі.
Піт.
Во, диви.
Да, це не
<laughs>
А що це?
Там якась должна бути малина.
А тут черничний, бачиш, сиреневий такий.
Я, я хочу, а, я хочу що таке. Я хочу, а, а оце.
Вареники з вишнею масло.
Я хочу, оце.
Не знаю, може вареники з вишнею. І так, пройдемося по меню. Дивіться, відразу тут наливки і коктейлі. І покажу вам його повністю, щоб ви знали, що тут можна придбати. І класне, до речі, меню, що в ньому є картинки. Обожнюю просто такі меню, дивіться, все видно, все зрозуміло. Нічого придумувати собі не потрібно, є сніданки, і все видно, як це виглядає. Ну це ж круто, всім би так зробити. І меню, до речі, дуже велике. Тут дуже багатий вибір. Хлопцям вже принесли їхні коктейлі, такі, які вони замовляли. Вставати, сядь. Все. Ну і що вам?
А це кровосейк.
Вкусний.
Вкус?
Правда, попільніше.
Вкусний кровосейк. Это кровосейк с печеньем.
Ну як вам? Вкусний?
А вони Орео сюди додають, я понял.
Кровосейк. А хочешь кровосейк с печеньем? Я кровосейк.
Ні, там має бути чорниця.
А, що не?
Что ты за кровосейк? Вот.
Так і так буде.
Тут, тут.
Ту-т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 у.
Пий коктейля свого.
А подивись, Давид, Давид, Давид. Давид знаходиться.
Він знаходиться. Сядь, Лаврентій, нормально. Пийте коктейль, давайте.
Я даже гамбофей.
Грімашейк? Ну давай, пий грімашейк.
Майдай, это буде а, а, гамбофей. Гамбофей, а це біле.
Ми собі замовили варенички з вишнями, а хлопці собі сирнички.
Нет.
Ну і що? Смачно?
Це той.
Угу.
Павліті то саме дивиться.
М? Сметана.
Бачиш?
Бери.
Бачиш, як мама малює? Короче.
А ти будеш їсти?
Це, це морозиво з.
Любиш? Хорошо.
То ще хочу печиво.
Літній майданчик поки ще не працює, а ось такий з нього вид. Дивіться. Тут ще поки таке все не розцвіло, але думаю, коли тут розцвітає, відкривається ця літня площадка, то дуже гарно. І так, ми поїли, попили. Зараз їдемо, покажемо одне <laughs> секретне місце, можна так сказати, бо колись ми хотіли туди вилізти на гору.
Такого.
Йшли ми, мабуть, години дві, да? Якось десь, десь стільки приблизно дві години, йшли через село, ще заблукали, поки знайшли, вийшли, а виявилось, туди можна поїхати машиною.
Угу.
Можна було по прощі дороги поїхати і виїхати за дві хвилини, а ми цього не знали. Тому вам покажемо, ви будете знати, як можна на гору в Яремчі виїхати.
Таку ми.
В принципі, можна і ногами там по тій самій дорозі йти, щоб просто не йти дорогами через е, ліси, через села, через якісь непонятні стежки.
Ми йдемо. Ей, мам, я твої.
Можна так само по асфальтованій дорозі вийти наверх гори. Це буде легше, проще і буде дуже гарний вид на Яремче.
Ще дуже гарно там, де цікавий, не гарно, а цікавий, чи готель, то, чи садиба.
Готель.
Мак.
Готель. Готель.
Готель.
Нам буде якось там взяти номер попроти, там він з басейном.
Який?
Там що наверху.
Пап, папа,
А, ні, другий.
Ні, той що, да.
А, ще один покажу. А наверху там на горі теж є готель з басейном.
папа, пап,
Там вам якось зняти, попробувати. Бо там також дуже прикольно. Мені кажеться, що може бути класно. З мінусом, мабуть, в тому, що там потрібно бути саме на машині, якщо ви їдете в той готель, тому що допхати туди сумки буде дуже тяжко.
папа, пап, папа, я
Якщо пройтись так, просто сумкою, то да. А, а можливо, у них є трансфер, я не знаю, ми там не знімали, тому не можу сказати, як там в тому готелі. Але покажемо, як туди можна виїхати. Ось так. Тут ось є пивоварня гуцульський. Дивіться, там стоїть монстр-трак. Ми біля нього фоткались. Вінтер, стежка Довбуша. Всі знають, да, це початок на стежку Довбуша. І повертаємо як до Романтік Спа.
Ой, блін, да. Мене ж вуха заложило. І від Романтика повертаємо направо. Це сюди поворот направо, це на ринок, до ринку Гуцульщина. А ми їдемо на міст. Ось Морва. І їдемо прямо. Тут щось таке робиться сьогодні. Куча машин.
А туди.
Да. І повертаємо наліво. Якби повернули направо, ми проїхали би до геть до Ленду. А так ми повертаємо як до Морви наліво. І їдемо вверх. Відео з дорогою вийшло багато, тому що потрібно вам показати, як правильно їхати. Тому що дійсно можна заблукати, так як ми перший раз. Тому вибачайте, відео буде довгим, щоб показати вам правильну дорогу. Так, тут по головній дорозі завжди вверх. Тут і легковою можна виїхати. Так, і тут повертати йдемо так сюди. От сюди. І тут ми повертаємо, як бачите, до готеля Вершина.
А.
Наліво. Там такі обриви симпатичні. Все як ми любимо. Дивіться, які коріння великі. Страшні. Валяються. Ого, диви, який випав. Дерево обрубали, а коріння випало, осталось. А як воно могло так випасти? Це повикорчовували, мабуть. Позрізали дерева, їх, мабуть, повикорчовували.
Такий от цікавий готель, про який ми говорили. От дивіться, яка тут капличка біля нього, і вон той готель туди. Він такий, як від графа Дракули. <laughs> Там навіть дитячий майданчик з літучою мишшю намальований. Такий прям, я би боялась би в ньому спати. І піднімаємося от наверх. Тут є ось якийсь котедж. Прям в лісі. Теж якісь садиби. Ось тут була дуже хороша дорога. Жалко, що вона так роздовбалася. Люди гуляють. От дивіться на цей будиночок. Ну таке відчуття, що він закинутий.
Угу.
Якийсь такий старий пошарпаний. І їдемо далі наверх. Туристи гуляють. Їдуть на гори наверх. Ми їдемо. Вони дуже раді, що вони пішком, <laughs> а ми на машині. У нас діти, багато дітей, нам немає як ходити пішком. Ось такі види з машини. Клас. Всі ножками піднімаються, нічого такого тяжкого нема. Якби без дітей можна було б і піднятися. Диви, який котедж прикольний, щось таке цікаве. І ми піднімаємося наверх. Тут також є котедж, не знаю, що, чи це котедж. Так, і тут зараз дорога закінчується і нам потрібен поворот направо. Отакі види. Ось сюди поворот направо, бо вниз тут машиною вже не спуститись ніяк, тут тільки ногами.
А ми звідти піднімалися.
А ми звідти, да, піднімалися, от звідти ми прийшли, отут ми якось селами ходили. Це от поворот направо. І заїжджаємо в такі ворота. І там є готель, він називається Вершина. Нам не сюди, не, нам виходить направо зараз до вершини. От сюди, в цю сторону. Біля такого ангелочка сюди.
І так, щоб не заблукати, якщо ви їдете перший раз, їдете на машині або навіть їдете пішком, вводите в картах готель «Вершина» в Яремче, і він вас приведе туди, куди потрібно. Або якщо ви захочете тут відпочивати, також готель «Вершина» наверху, дуже гарні види, прямо на самій горі знаходиться. Тому вводите «Вершина» і ви знайдете. Тут не загубитесь, це, то, це точно сто відсотків. Диви, як гарно, тут теж настроїли щось. Вон якісь чанами. Дивіться, як Ілля їде. Жалко, що так погано видно на камері далеко. Але так, так гарно. Такі висоти. А оце і сам цей готель «Вершина». Бачите, тут басейн там вон видно. І дивіться, парковка пуста, ми одні приїхали. Так, ти далеко вже сюди не заїжджай, десь туди став. І зараз ми вам покажемо. Але будемо висоти?
Підете подивитись? Да.
Я піду, добре. Пішли. Дивіться, от парковка. Тут завжди всі паркуються. От готель «Вершина». Бачите, великий. І от. Вон сюди, з Марко. І дивіться, який вид. Видно все-все-все Яремче. Тут є така от гойдалка. О, зараз по, по черзі з Марком. Стай сюди. І отакий з неї вид гарний. А де твій телефон, не хочу зняти поближче? І ось така лавочка, де всі фоткаються.
Я скажу так, на цю сторону вид також не гірше, дивіться. Так, все, будемо збиратися їхати. Давай, Лаврун, де твоє місце? І прощаємося з цим прекрасним місцем. Приїдемо сюди ще, да? Давай, погнали. Пальці, давай.
Ну куди погнали?
Додому. Все, як ми любимо, ми і обриви. <laughs> Ну тут не так, прям, щоб прям попід самий обрив, звісно, їхати. Але я не знаю, чи камера показує, наскільки тут високо, чи ні. Тут птички всякі, бабочки. Вон даже Лаврун питається, ми впадемо чи не впадемо. Кажу, ні, не впадемо. Перша машина на нашому шляху. І вже в самому кінці. Тому нічого страшного немає, одні ми піднімалися на машині. І спускаємося вниз, і будемо вже їхати на Вінницю. Ще, ще. На заправку, купити мені каву і їхати. Все. Відпочинок закінчився. А ми знову зустріли потяг.
Я маленька.
Да, це значить, що переїзд закритий. О, якраз відкриється, бо він коротенький.
Нема.
Вже нема, поїхав, все. І ми вже будемо от виїжджати. Дивіться, по цю сторону куча машина, по цю сторону не куча. І Романтік. Всім відомий готель. Але нам в ньому не сподобалось. Ми були там дуже давно. Брали на одну ніч спробувати, чи вартує він того, щоб там залишитися, то ні. Не вартує. Ведмежа гора набагато краще. Дуже багато беруть грошей за те, що за низьку якість, скажімо так. Нам не сподобалось. Дивіться, яка погода. двадцять шість градусів. Просто кайф на вулиці, справжня весна. А тим часом ми вже приїхали додому. Пишіть свої питання в коментарях, залишайте нам якісь цікаві місця. Наступного разу поїдемо, спробуємо туди заїхати, вам також їх показати, особливо, якщо це якісь незвичні місця в Карпатах. І до нових зустрічей. Зустрінемося з вами в новому відео. Бувайте!